Ой, ну що, починаю в'язати капор. Так, це Ария. Ось ця червона, такий гарний колір. Ось така. Такий мікс буде ось такий поки що. А потім додаю ось цю паєтку. Ну, подивимось. Сподіваюсь, схрестили пальці. <laughs> Сподіваюсь, що щось цікаве та вийде. Ну, буду тримати вас у курсі. Так, я вже почала, пров'язала трішечки. Дивіться, який колір. Відвал башки. <laughs> Знаєте що? Воно таке м'яке і таке тактильно приємне, що я навіть не буду додавати тут цю нитку. Нащо вона мені? Я, знаєте, що зроблю? Я зроблю ще один моток, ось цей додам до тих двох і візьму спиці номер 5. О. І він, коли пряжа розкриється після прання, я вважаю, що це буде просто супер. Так що ось таке творчість така. Можна і щось передумати. Стільки, стільки винашувала цю ідею з цією паєткою, але, ну, щось не хочеться, не хочеться. Я не думала просто, що ця пряжа настільки буде класна, і в неї такий состав якийсь гарний, і якийсь вона гарний такий пушочок мені дасть, що ця паєтка все зіб'є, так що не треба. Так, ну що, подивимось, що в мене вийшло. Я вже все зробила заокруглення, дов'язала, мені залишилось лише зшити це все. Ну, це дійсно вау! Мені дуже подобається. Я тільки що приміряла його. Ось такий вийшов. Нарікань немає. Залишиться лише зшити, зробити кітльовку, і це буде просто дійсно гарна, гарна річ, яку я буду дійсно носити. Бо рожевий я ношу, але знаєте що? Мені треба було більше, ну, вище пров'язати ось цю частину в рожевому з паєтками, то тоді було б гарніше. Але він теж виглядає доволі класно. І я його як снуд ношу, і коли дійсно холодно, я надягаю на шапку його. А цей більш свободний такий вийшов, але я того і хотіла. Ну, залишиться зробити кетльовку, зшити, зробити кетльовку і зробити затяжки. Це все. Ну, якось день-два, мабуть, і я все зроблю і буду вже прати його. Так що я дуже задоволена. Воно таке пухке, таке гарне вийшло. А кольори. Зараз похмура погода, і я так лампу включила, але не настільки вам видно всю цю красу. О, так. Ну, ось, ще стільки залишилось. А мені залишилось лише зшити. І від цих бунтиків ось стільки. Теж гарний розход. Ось в мене ще така сумочка з пуансетіями. Проектна. Ну що, дов'язала я капор, попрала його, він висох вже. Дуже класний вийшов, мені до вподоби. Щось мене в цьому році, наприкінці того і в началі цього, я прям загорілась тими капорами, ніколи їх не в'язала. Ну чогось вони мені так до вподоби. Ще хочу малої зв'язати. Хоча нащо їй той капор, я не знаю. Але треба з такої пряжі в'язати, щоб вона не була колка, тому що що? Тут мохер, бейбі альпака, мохер і нейлон. Їй він колиться, мені не колиться. Він такий м'ягенький і тепленький. Арія ось така, ось такі дві нитки. No name. <laughs> Але гарні залишки. І ось такі, ой, залишки ще від Арії. Залишилось дві нитки таких і дві нитки таких. І воно Вийшло ось таке полотно, та навіть светр був би гарний якийсь. Але я в'язала на п'ятірці, і я б ще, якщо б в'язала светр якийсь, ще б взяла розмір шестірку або сьомий номер спиць, бо він такий, ну, проглядається, проглядається. Але теплий дуже. І ось так, щоб светр був такий більш об'ємний, гарний. Ну, все робила по майстер-класу від Тетяни Клім, тому посилання я вам додам. І гарно вийшло. Тут в мене горловина. На минулому капрі, я вам зараз його буду показувати теж, я зробила ось такі канатики, щоб затягати, але, ну, затягувати. Але на цьому не буду робити, бо не завжди мені зручно. І я казала, що якщо я буду в'язати ще один капор, я обов'язково зроблю кетльовку таку, щоб крючком, так? Щоб тут дорожка така йшла з лицевих петель. Що більш не слухайте те, що я собі обіцяю, нічого я не зробила. Зробила, як у Тетяни, ще раз. Але я вже набила ту руку, і я так швиденько все це бах-бах-бах, у мене так чотенько. Я думаю, нічого собі, Віка. Наступний, мабуть, отак, щух, і злетить <laughs> з спиць. Але не знаю, в'язати, нащо мені? Ну, я можу тільки своїм дівчатам зв'язати. От, я з вами і знайшла повод. Клас. <laughs> Клас. Коли я з тих капрів <laughs> вийду. Я шкарпетки ще не починала в цьому році, 25-й рік, вже 17 січня. Я ще не одної шкарпетки не зв'язала. Ну, щось таке. По розмірам він трішки більший. Я зараз покажу вам рожевий, який я в'язала з пуха норки. І ось такий він. Це я в'язала його з паєткою. Хто не бачив цей капор, або з чого і що я додавала, я залишу посилання або у куточку буде, або під відео переходьте, подивитесь, якщо вам до вподоби такий капор. Але класно так виглядає. О, як він блищить. Гарнюнько. Це теж хотіла сюди паєтку, але в останній момент відказалась, я вам показувала до цього це. Ось, і він вийшов, як ви бачите, по розмірам ось тут.
Вони однакові, але ось тут він вийшов на ту саму кількість петель, він вийшов більше. І мені, якщо чесно, на голові подобаються обидва, але цей більш такий, ну, по голові виглядає, а цей більш такий ширше і мені до вподоби. І ще тут щось я провтикала, якщо чесно, я почала дивитися серіал з Фасбендером, Майкл Фасбендер. Ну, самі розумієте, я дивилась більш на Фасбендера, чим <laughs> на той капор, коли в'язала. І щось я завтикала ось тут позбавляння зробити. Я зробила їх, але зробила не в тих рядах, в котрих <laughs> потрібно було. І тому він такий повільніший. Ну, нічого страшного. Це ні на чого не впливає, але, ну, якщо що, просто якщо він буде лежати на столі, ви це побачите. На голові це ніхто не бачить. Ось. І ось ці канатики я не робила в цьому. Ну, хай будуть дві різні таких, два варіанти в мене. Один буде під якесь пальто або якусь куртку. Не знаю ще. В мене немає таких яскравих речей, якщо чесно. Або от в таких. Я більш кудись там рожевий. В мене зимня куртка якась така ніжна-ніжна, блідна лавандова така. <laughs> Така лаванда і червоний. Хай буде. Мало лі, я зв'язала і я задовільна цим виробом. Так що ось так. Сподіваюсь, вам теж це понравилось. Ну, в продовження теми я не можу не показати, що я розпочала. Це я розпочала, це теж капор, це теж буде на подарунок, ну я так вважаю, бо якщо він до вподоби буде мені, я не знаю, ну, скільки мені цих капорів треба, але подивимося, або на продаж це теж можливо. Це тут в мене, дивіться, скільки всього намішано, але то <laughs> таке влучне, гарне поєднання. Одно... Ой, я прям чекаю, коли буде більш рівніше полотно йти, ось це, і щоб подивитися, як воно буде виглядати, тому що це прям вау. Щось дуже сверкає, блищить. Так, розповім. Це дві нитки, ось ці пухнасті. Це Super Royal, ось така італійська від Ярни, Super Royal, колір 1710.
І я його взяла ось в дві нитки. Потім в мене тонкий-тонкий люрікс, ось такий гарний. І в мене паєтка, ось ця теж італійська. Я бірку не можу знайти від цієї, але ось. Я про неї казала в відео з рожевим капором, бо ця паєтка, і я додавала в нього, в мене залишився ще один бунтик, я вирішила його теж використати. Ось. І ось ці дві нитки. А це зараз ось така Alize Lana Gold 800. Тут колір 173. Гарний такий пудра. Можливо, це пудра більше, це не рожевий такий, не яскравий рожевий, але гарне, гарно виглядає. І що тут по составу? А, тут 51 акрила і 49 шерсті. Ну, тобто він тепленький буде. І я брала 800, бо вона така пружинна трішечки. І ну, я напополам зробила це, виходить, скільки в нас? Ну, виходить так, що на 400 метрів зазвичай те, що треба. Ось. Так що таке полотно на п'ятірці в'яжу. І в мене такий процес. Цю я брала 3,5. Ну так, ковзують гарно хоч петлі, бо тут стільки всього намішано, що це я буду робити ось цей край, підгін, ось цей. Зараз вже пров'язала 10 рядків і буду ще зараз підгортати так, і буде ось така краса в мене. Потім подивимось, <laughs> чим це все завершиться. Так, капори прибрала, зв'язала ж собі шапку біні, бо таку саму я зваляла, ну, майже таку саму, ні, вона відрізняється все ж таки. Там я робила резиночку собі, на цей я не робила вже ніякої резинки, зробила звичайну шапку біні. Це я в'язала з Gazzal Baby Alpaca, ось це. 45 Merino Fine, 55 Baby Alpaca. Гарний состав такий і колір 46 209. Ось такий фіолет. І ось цю я все ж таки вирішила, в минулому відео я не могла вирішити, що і як, але обрала ось цей колір. І це Ярна Super Royal 1048, 48 колір і Kid Mohair 70 в ньому.
Дуже класний. Такий колір яскравий. Ще там пару моточків було, коли заїжджала. Я б собі навіть ось цей світер павутинку зробила би. Це просто гарно було б. Але це таке, в мене той пряжі, що куди ще світер павутинку. Ой, подивимось, поки що покажу вам шапку. Ну, вона так гарно підсвічує. Ця нитка така гарно підсвічує темно. І, ну, як на мене, то це доволі таки класно вийшло. Тут я набирала 88 петель і зробила що? Що я зробила? Болгарський зачин зробила, край такий. І почала далі. 88 петель я зазвичай набираю на спиці номер 4 і поїхала вверх до 22, це багато. 21 буде те, що треба. І позбавляння на макушки в мене вони, як я і в шкарпетках роблю. Тобто збавила, два рядка пров'язала, збавила, два рядка пров'язала, потім через ряд вже збавляю до цих пір. В шкарпетках зазвичай по-іншому, ну, там більш щільні, ну, більш швидкі такі позбавляння в кожному рядку йдуть. Тут немає, тут просто ми починаємо в'язати через ряд, закривали макушку. Ось, ну, гарно вона виходить, я яскрава, мені до вподоби. Так що ось така штука в мене зв'язалась, і воно гарно виглядає на зворотній стороні теж. Клас. Я задоволена.
Вода красная все равно воздух.
Да. А где что тут?
Вон, в той
Там. Да. Тут одна самая дешевая, короче, не помню сколько. Там,
Это ты должен прийти?
Да.
Здесь проход.
Вот так раздразнила ты. Дело. Если бы ты человек, он бы устал бы, он здесь не устает.
Конечно.
Красивая, зеленая.
Да, дальше, еще, еще, еще.
Красота. Вот у меня вот это стоит.
Ага. И дальше вот еще листать.
Видео.
А, и замедленно.
Замедленно.
Ага, панорамы нет.
Вот это замедленно?
Нет, замедленно это будет оно там.
Нет. А, просто ты ведешь, она еще умедляет, да?
Ну да.
Бля, вот это вот у меня не обогрев идет. Свой это не общий. Сами топятся. Подогреваются.
Если у вас